Всі кажуть, що я дівчина в біді, бо я хочу свій приз.
Багатий він і очі його чарівні.
А голос прекрасний, як місячна пісня, до того ж він найкращий у королівстві.
До
Я не жартую з тобою, він дивиться в очі, закохує з головою я.
Так він ідеальний, і це правда.
Принцесою б стала, забувши за діаманти. Люблю цю посмішку, люблю чудовий стиль, люблю цю зачіску, люблю за те, що вічливий такий.
Він трофейний мій.
Трофейний мій.
Трофейний мій.
Хочу його собі сховати від усіх. Я хочу цю каблучку, як корону на голові. Він трофейний мій, трофейний мій, трофейний мій.
І в захваті, тому він тікає.
Смішний він і кумедний, я не слухала, знаю.
І байдуже мені, чи хоч одне слово скаже він.
Бо доки бачить він мене, ми пов'язані разом. Люблю цю посмішку, люблю чудовий стиль, люблю цю зачіску, люблю за те, що вічливий такий. Він трофейний мій, трофейний мій, трофейний мій. Хочу його собі сховати від усіх. Я хочу цю каблучку, як корону на голові. Він трофейний мій,
Трофейний мій.
Трофейний мій.
О, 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 дива, о, фантастика, фея, розкажи його мамі, що дуже я люблю її. Так. Люблю цю посмішку, люблю чудовий стиль, люблю цю зачіску, люблю за те, що вічливий такий. Він трофейний мій, трофейний мій, трофейний мій. Оу, хочу його собі сховати від усіх. Я хочу цю каблучку, як корону на голові. Він трофейний мій, трофейний мій, трофейний мій. Мені потрібний він є.